Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Nissan Altima 2018 року з бензиновим 2,5 двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Автомобіль приїхав зі Штатів у 2021 році. По комплектації у нас безключовий доступ, салон з текстилю, електрорегулювання сидінь водія, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є кондиціонер. Авто у нас тоноване. Задній ряд сидінь в дуже чудовому стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній гумі. Резина, до речі, нова 2025 року. Також у нас є камера заднього виду, багажне відділення досить просторе. Автомобіль ви зможете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на дане авто буде складати 11 390 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.